Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. Ми з вами попробуємо закинути яйця в інкубатор. Так, це в мене яйця, не знаю, скільки тут їх є, я не перелічувала, як складала. Ті, котрі грязніші, я помию. Або взагалі відберу, подивлюся, скільки їх тут є. Ну, десь має бути в районі 50 яєць в тому відерці. Так, це в нас оцет для дезінфекції яєць. Ось, зараз розкажу, як і що. Це олівець малювати хрестики-нолики на яйцях. Ну і це старіші мисці вода кімнатної температури, такої, як і яйця. Ось, щоб їх там мити, ложити. Ну і полотенце, щоб на нього положити, таке старіше полотенце взяла положити, щоб вони просохли. Яйця мають просохнути, тоді намалюємо хрестики, нолики. Ну і сам інкубатор у мене зветься Квочка. Ось такий. Поставила його на прогрівання. Йому вже літ да літ, як то кажуть, навіть не знаю скільки. Ось тому інкубаторові, брехати не буду. Ось, ну він мене ще не підводив. Головне, аби світло не підводило, щоб надовго не виключалося. Він без світла 4 години тримає, а якщо його зверху накривати, 8-10 годин тримає температуру. Ось таке діло. Накривати можна, як сюди книжку положити на скло, щоб не остигало, так само можна і накрити зверху якимось теплим рушником чи яким одіялом, таким, щоб зверху накрити і воно трималося. Ось таке діло температуру. Так що якось так. Ну і як будемо проводити інкубацію, що буду потрошки знімати, додавати. Ну і тоді кінцевий результат я вам покажу, скільки вилізло і що вилізло, як вилізли курчата. Ризикну я попробую, спорчу, спорчу яйця. Хто не ризикує, той шампанського не п'є. Ну, а я попробую. Стали в нас менше світло виключати. Дасть Бог, може, і все вийде в нас, і ми висидимо курчатка. Ну, як то кажуть, хай Бог нам помагає і всім, хто працює, ну, будемо пробувати. Так, оцету нам треба, оцет звичайний, 9%. Ось такий стаканчик. Тут 50 грам десь буде, 50-60 грам. На 3 літри води. 3 літри води у мене в мисці. Ось. І наші яйця курячі будемо закидати. У водичку розведемо оцет з водою, тоді заложуємо яйця, 2-3 минути вони полежать у воді, тоді їх обмиваємо, котре там грязне є, обтираємо і виложуємо сюди на те полотенце, щоб просохли. Ось такі діла.
Так, ось так. Яйця просохли, помилися, побанилися. Ось тут сміття поставалося, вода грязна. Це в мене ще стільки осталося яєць, тих не буду брати. Вроді 52 чи 53 яйці я наготувала. Ну, зараз буду закладати, полічу. Ось так. Зараз буду брати, малювати хрестики, нолики. Зараз покажу як. Ось так. З тієї сторони хрестик ложите, повертаєте звідси нолик. Для чого? Щоб знати, як ви обертаєте яйця, щоб позначити. Зранку хрестик, вечір нолик перевертається догори. І таким чином рано і вечір треба мені яйця самі перевертати. У мене інкубатор сам не перевертає. Ось. Ну, він мене радує. Я в ньому інкубувала все, що мені треба було. Шипунів не інкубувала, бо не мала яєць, ну, шипунів. Але думаю, якби було світло, то я би попробувала б. Ну, не знаю, чи буде світло, чи ні, дасться чути. Ось такі діла. Так що якось так. Зараз закладу в інкубатор, тоді покажу, як воно вже в інкубаторі виглядає. Так, тут є в нас ось такі канавки, сюди заливається вода. Ложиться сітку більшими клітинками догори, бо тут є менші, то вже потім вони перевертаються, як курчата вилізають. Наоборот, сітку обертається. Ну, зараз поки місць так ложиться, щоб яйця гарно впиралися, не каталися по інкубаторі. Ну і зараз будемо закладати. Так, беремо ось це яйце, кладемо ось так. О, бачите? Ось так. Хрестиками догори. Всі яйця положу, помалюю. Тоді вже, як скільки їх в інкубаторі буде, тут не буде повний, в цей інкубатор влізається 70 яєць. Те, що там будуть писати, що інкубатора помий, бо грязний. Ось він помитий, я його продезінфікувала перед тим, як закладати яйця, це обов'язково. І перед тим, як після інкубації, я його то дезінфікую слабеньким розчином марганцовки. Ось, або можна протерти перекисем на тампон, взяти якийсь ватний і протерти перекисем. Ось таке діло. Так що будемо закладати. Так, ну а сьогодні 1,5 тижня наші яйця в інкубаторі. Світла не включаю, бо я яйця провіраю. Так, 5 чистих. Беремо яйце. Ось яйце. Ложимо. Не знаю, видно буде, не видно.
Давай я
Ні, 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 ні. О, бачите, видно, що засиджене. Є. Де той хрестик, де той нолик? Не бачу.
Ну, ти ж тільки що тримала за хрестик, дай мені.
Ой, берем друге.
О, ти мені заступила тільки побачила.
А це в нас, бачите, як світиться? Це зветься чисте яйце. Ось тільки те кольцо. Це чисте яйце.
Хрестиком доверху?
Ноликом.
Угу.
Отут, сюди до тих ложиться. О. Це засиджене у нас.
Воно темненьке таке.
Бачите, темне. Дуже паршиво на тому виднося. Бачите, о. Бачите, зародок. Хрестик, це буде нолик. Так. Відкинула я вже 6 яєць. Зараз провіряю, оті, що в мене не провірені, а ці вже провірені. Так, чистих в мене 3, 6, 8. 8 яєць. І 6 яєць, ось в радочок. Скоріш за все, вони відійдуть. Ну, покамість вони ще полежуть тут в мене. Подивлюся, вони під знаком питання. Ну, а ці, якщо Бог дасть, то вилізуть, не знаю, скільки, не лічила. Як вилізуть, тоді полічимо, скільки їх осталося і скільки вилізло. Ось такі діла.
Здається, вас там забагато.
Я рахую, що стільки пустих це є не багато. Через що? Через те, що кури зачинені були на сідалі, там не дуже велике місце таке, щоб їм ходити добре було. Ось так, що ось такі діла. Так, яйця провітрилися, бо їм треба трошки провітритися, охолодитися. І тепер будемо їх знову накривати, хай вони собі прогріваються далі. Ну, а тоді вже покажу, коли будуть вилізати. Так, ось так. Мої курятка такі в мене вилізли, 14 штук. 20 яєць замерло в мене. Десь вночі світло пропало, я не побачила, не почула, і крайні яйця всі замерли. Вже такі, що за днів 3 мали вилуплюватися. Ось таке діло. Ну нічого. Дав би Бог, щоб вони були мені ті здорові. Тут є 14 штук таких красапетиків. Ось вони собі бігають тут і граються. Ось такі справоньки. Такі вони ручні у нас. Це в мене лампа червона світить. Ось. Так стояти, не хитатися лампа. Що, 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 що?
Ми такі маленькі пуцюринки. Він дуже спокійний, такі ручні. Ось. Такі маленькі мої ахламончики. Ось так. Жаль, що там ті замерли, ну нічого, аби ну вони мені здорові були, і мені хватить їх, да? Отак. У них лампа світиться, їм тепленько, і вони собі бігають. Ось такі ще в мене появились нові жителі. Зараз я вам водички, компотику їхнього налю. П'ють вони в мене з волоського горіха компот, чай такий вару їм. Ось і вони собі п'ють. І кукурудзяну крупу їдять. Ось так. Полягають собі і сплять. Ось такий результат вийшов трошки нездалий. Ну, я до того була готова, що світло може пропасти і може нічого не бути. Але трошки вилізло, мені хватить. Люблю дуже ранні курчата. Ось і є в мене такі ахламончики. Просто лампа відсвічує, паршиво видно. Ось, а так лучше видно їх. Ось так. Такі вони в мене ахламончики маленькі. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я.